В цьому велосипеді вже стоїть планетарна втулка Shimano Nexus на три швидкості. Це новий велосипед, хтось може в подарок хоче новий. Titan Bergamo, алюмінієва рама, дуже зручний, рама занижена, сідати прекрасно, сидіння з пружинками, буде амортизувати, вилочка теж має амортизатор. На такому буде м'ягенько. Колеса двадцять шість, широкі, протектор такий універсальний, буде і по асфальті класно, і по бездоріжжю. Алюмінієві обода подвійні, каплеподібна форма, будуть міцні. Є спереді корзинка, кермо регулюється по висоті, зручні гріпси ергономічні. А саме головне, дехто любить, щоб були гальма на педальках. В цьому велосипеді таке є. Багажничок, крила повнорозмірні, нічого не нахляпає. Дивіться, який він гарний. Колір теж прекрасний. Ніжка є, металеві педалі, а ціна всього-навсього тринадцять двісті. Доступна така модель в наших магазинах. Запрошую на оглядини, можна навіть проїхатися, потестувати, порівняти з іншими. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. п'ятсот гривень завдатку, день-два велосипед на пошті.